Чи варто заходити в майнінг в серпні дві тисячі двадцять другого року. Якщо ви шукаєте для себе нові істочники доходу, вмощуйтесь зручніше, це буде дуже цікаво. Поїхали! Залізним партнером каналу CryptoKyiv є інтернет-магазин CompX. Тут ви завжди знайдете для себе обладнання для майнінгу, починаючи від райзерів і закінчуючи повністю зібраними та налаштованими для постійної роботи фермами. До речі, хто ще не бачив мою ферму, то в мене рік на шість карт тридцять сімдесят Ti. Хлопці зібрали максимально швидко, налаштували та протестували. Працює бездоганно. Ну і про те, що ціна мене дуже порадувала, треба вам сказати. Також в CompX вам зможуть зібрати ферму як повністю з нових комплектуючих, так і з БУ. Хоча на БУ обладнання також буде гарантія, бо все залізо тестується та проходить перевірку перед тим, як віддавати клієнту. Також в магазині є багато ігрових збірок та різної комп'ютерної периферії. Тому якщо шукаєш, де купити ферму або відеокарти, то обов'язково переходь на сайт CompX. Посилання я залишаю під відео. І так, майнінг – це дуже цікава тема. Якщо ви перший раз на цьому каналі, хочу сказати те, що десь орієнтовно один місяць назад я сам зайшов в майнінг, і так, звісно, я знав, що таке пос, і до цього, можна сказати, підготувався. Тепер будемо більш детально розбирати, чи варто вам зараз заходити в майнінг, а саме в серпні дві тисячі двадцять другого року. Чому я так сильно акцентую увагу на тому, що саме в серпні дві тисячі двадцять другого року? Тому що десь в вересні ми повинні буде пер-, будемо перейти на пос. Тобто ефір, це монета, яку ми майнимо, а, та більшість майнерів майнить ефір, а, ця монета перейде на пос, і її буде вже неможливо майнити. Що таке пі о ві, е, Proof of Work та Proof of Stake, тобто пос, я розповідав вам в окремому відео, тому можете більш детально подивитися на цьому каналі. Тепер, чому ми не зможемо майнити монету, коли вона перейде на пос? Тому що її треба буде тепер стейкати, і майнінгу вона більш не буде потрібна. І через це дуже-дуже велика кількість людей хвилюється та думає, чи варто входити там, чи потрібно продавати свої відеокарти, тим більше криптозима, можна сказати, там, е, прибутковість дуже маленька. Що робити? Люди, ну, не знають, що їм робити. Що я вам хочу сказати? По-перше, якщо ви не знаєте взагалі, що таке майнінг, то хочу сказати те, що ви можете майнити або відеокартами, або монету ефір, або інші якісь монети, Або асіками. Асіки – це професійне обладнання, яке е, виготовлене лише для того, щоб майнити. Більшість асиків майнять саме bitcoin. І у bitcoin не буде ніякого P O S. Тобто bitcoin буде майнитися там до дві тисячі сто якогось там року. І якщо ви переймаєтесь про саме P O S, ви можете купувати собі е, асіки і на них вже майнити bitcoin та взагалі не перейматися. Тобто вам взагалі буде все рівно, є P O S, немає P O S, є ефір, немає ефіру, що там взагалі майнити, теж буде все рівно. Ви просто наставите всього і будете майнити bitcoin. Але яка може бути проблема в тому, щоб ставити асіки? Для того, щоб ставити асіки, у вас повинно бути якесь приміщення, е, нежиле, в яке ви можете наставити цих асіків, бо вони дуже шумні, вони також багато потребляють електроенергії, тому ви повинні будете враховувати те, щоб у вас е, була прибутковість більше, ніж ви втрачаєте електроенергії. Відеокарти, вони менш шумні, вони гріються також, але вони менш шумні і вони споживають менше електроенергії. Також відеокарти можна з легкістю продати на вторичному ринку, наприклад, геймерам. А й асіки ви взагалі нікому не продасте, якщо там, наприклад, курс bitcoin дуже сильно впаде, і вони просто будуть у вас чекати е, доброго такого е, ну, часу, коли знов можна буде на них майнити. Але вони окупаються набагато швидше, ніж відеокарти. Особисто для себе я вирішив, що буду брати відеокарти, хоча, можливо, я буду в майбутньому комбінувати і асіки, і відеокарти. Саме зараз вирішив ем, зупинитися на відеокартах, а саме в моїй фермі стоять шість карт тридцять сімдесят Ti. Ці карти мені дуже подобаються, я повністю ними задоволений, тому можу сміло рекомендувати вам саме карти тридцять сімдесят, бо це нові карти, вони пропрацюють ще десь років п'ять. Тепер, що взагалі про P O S? Чи треба хвилюватися, чи не треба хвилюватися? Ну, я хочу вам сказати те, що якщо ви якось там хвилюєтесь, щось там думаєте, P O S, не P O S, то подумайте краще, невже вам треба буде е, дійсно заходити в майнінг? Можливо, вам поки що рановато, можливо, вам поки що інвестиції рановато, тому що криптовалюта – це завжди ризики. І якщо не P O S, то може впасти курс або вирісти якось дуже сильно е, важкість мережі, і прибуток може впасти. Таке теж може бути. Тому якщо ви готові входити в майнінг, я думаю, що P O S не повинен вас зупиняти. Чому? Навіть якщо він буде. Хоча це дуже під великим питанням, тому що P O S з дві тисячі, там, я не пам'ятаю, чи вісімнадцятого року, чи якого там сімнадцятого року, його постійно відкладають, відкладають, відкладають. Но все ж таки P O S рано чи пізно буде. Ефір перейде на P O S, тому що це, ну скажімо так, еволюція цієї монети, і дуже багато інвесторів зарядили свої гроші в ефір два крапка нуль. Тому P O S буде, але невже він буде дійсно в Вересні. Можливо, все ж таки він буде десь на, в кінець дві тисячі двадцять другого року, або, можливо, в двадцять третьому році. Ми ще цього не знаємо, тому що, можливо, скоріше за все, його також перенесуть. Або зроблять якусь комбіновану схему, тобто ми зможемо трошки майнити, а також трошки пос буде вже існувати. Тобто буде, скажімо так, дві мережі, які будуть існувати паралельно до якогось часу, наприклад, півроку або рік, і ми зможемо ще майнити ефір. Це лише мої припущення, я не можу сказати, що буде точно. Але що я можу сказати точно, так це те, що якщо, точніше, коли ефір перейде на пос, сто відсотків з'явиться або якась нова монета, або ми переключимося на якусь іншу монету, або всі ось ці мощностя майнерів, вони перекинуться на різні монети і будуть майнитися нові проекти. Ну ви просто уявляєте те, що це е, ринок, в якому крутяться мільярди доларів. І невже ви думаєте, що не буде ніякого проекту, який можна буде майнити? Добре, тоді майнінг вмре, Nvidia та ей ем ді взагалі не буде ніяких грошей е, отримувати, і це все піде на нуль. Ви в це вірите? Я, чесно кажучи, в це не вірю. Тому я раджу максимально активно зараз закупатися обладнанням та взагалі не перейматися. Але все ж таки, якщо ви переймаєтесь, там, нервуєте, або, можливо, у вас, ви хочете зайти там на останні гроші, чи на кредитні точно не треба робити, але ось у вас, наприклад, є якась невеличка сума, яку ви хочете вкласти. Краще за все, мабуть, тоді вам треба дочекатися вересня. Дочекайтесь, подивіться, чи буде пост, чи не буде пост, або його відкладуть, або ви зрозумієте, що є якась нова монета, її можна майнити без яких взагалі там проблем, і потім вже сміло заходьте. Або ви можете зайти прямо зараз, якщо у вас це не останні гроші, якщо ви просто е, готові, наприклад, закупатися е, там по тій самій стратегії ді сі ай, але закупатися відеокартами. Тобто е, отримали зарплату, купили відеокарту, отримали ще одну зарплату, купили ще одну відеокарту, ще одну, ще одну, ще одну, і таким чином не, не зрощувати ось ці свої е, мощностя. Можна робити і так. Тому моя думка, чи варто входити в майнінг в серпні дві тисячі двадцять другого року, я вам хочу сказати, що однозначно треба входити. Якщо це вам цікаво, якщо ви хочете, щоб у вас був печатний станок, ви просто розумієте, що це машина, яка печатає вам гроші. Яка вам різниця, буде печатати вона вам долари, євро, гривні або якісь там франки, наприклад. Мені буде абсолютно все рівно, що майнити. Головне те, щоб ця залізяка давала нам гроші. І коли ви першу свою ферму купите та поставите і будете кожного ранку, як я зараз, прокидатися та дивитися, як збільшується ваш баланс, і приймати рішення, чи варто вам зараз продавати і фіксувати прибуток, чи краще утримати монету і дочекатися, коли вона виросте, коли ви зрозумієте, що воно там просто собі стоїть, працює, і ви отримаєте за це гроші, то ви зрозумієте, що це дійсно печатний станок, який повинен бути, мабуть, у кожного, хто хоче якось е, себе диверсифікувати та отримувати е, ще зверху кошти. Я якось підраховував, чи варто там взагалі вкладатись в майнінг, чи краще, е, ну, як воно там окупається. І навіть зараз, коли доходність дуже-дуже маленька, окупаємість майнінгу, я там підраховував, воно чи тридцять відсотків було. Але це якщо ми скажемо, що курс буде на рівні двадцяти тисяч bitcoin, і ви будете отримувати тридцять відсотків річних. Але я також підраховував таке: якщо купити автомобіль за десять тисяч доларів і здати його в оренду в таксі, ви будете отримувати десь тридцять відсотків, якщо ви будете це самостійно робити, і десь десять-п'ятнадцять відсотків, якщо цим буде займатися фірма. Тобто ви повинні розуміти, що навіть на таких е, низьких е, прибутках, як зараз, на такому маленькому курсі, вигіда набагато більше, ніж у якогось там офлайн бізнесу. А то за тією машиною ще дивитися, ремонтувати її, щось там ще з нею робити, вона буде старіти, ламатися. З фермою нічого такого не буде, вона може якось ламатися, але не, не критично. Тому я рекомендую, якщо у вас є в думках входити чи не входити, якщо ви роздивляєтесь це, то сміливо входьте. На цьому в мене все. З вами був, як завжди, Роман та канал CryptoKyiv. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мої соціальні мережі, такі як Інстаграм та Телеграм. Там я викладаю також багато корисного контенту. І бережіть себе, дорогі друзі. Слава Україні! Слава Зе Се У! Дякую хлопцям за те, що ви нас бережете. Бувайте!